Гроші з вашого гаманця. Звідки взялась гривня? Що можна було купити за неї в княжому Києві? Чому неправильно казати рубль на гривню? Як гроші надихали художників та дизайнерів? Луганські шаги, монети, які так і не потрапили в обіг. Князі на банкнотах, вуса проти бороди. Сьогодні я, козак Сіромаха, розповім цікаву історію про нашу гривню. Українська валюта пройшла довгий шлях від грошової одиниці Київської Русі до сучасної банкноти. Відновлення гривні стало важливим етапом у розвитку незалежності. Гривня походить від давньої слов'янської прикраси. Носили її на шиї – гриві, звідки її назва гривня. Робили її з металу, зазвичай срібла або золота. Тому коштовність можна було обміняти на щось дороге та вартісне, або шматок від неї. З часом назва прикраси гривня перейшла на злитки срібла. Це була вагова або потім грошова одиниця. Без неї була неможлива торгівля. Було кілька типів гривні, які названі за місцем знаходження. Київська гривня – шестикутний злиток срібла вагою сто шістдесят грамів. Чернігівська гривня – злиток такої ж ваги, але іншої форми. Новгородська гривня – довгі палички злитки вагою двісті грамів. Користувалися ними на великих торгах. Для дрібних покупок користувалися кунами з хутра тварин. Монетами, арабськими дирхамами користувалися купці. А якщо не було монет, то гривню рубали на потрібну вагу. Цей шмат срібла звався рубль. Він був завжди менше гривні. Що можна було купити на давню гривню? За три гривні можна було купити хорошого коня. Меч або щит коштував п'ять гривень. За ці гроші можна було декілька тижнів їсти та пити досхочу. Гривня була надійною валютою. Але інфляція теж існувала у давнину. Так, в одинадцятому столітті за гривню давали двадцять п'ять шкур, а через століття вже вдвічі більше. За Володимира Великого стали карбувати срібники. Зразком для них були монети Візантії. Саме з нею найбільше торгували київські князі. Монети служили нагородою або відзнакою для дружин. Гривни вийшли з обігу після монгольської навали. Тоді зникла велика торгівля. Удільним князям було досить дрібних монет, а пізніше прийшли іноземні монети, срібні гроші. Саме від них походить українська назва платіжних засобів. Українські гетьмани хотіли карбувати власну монету, але з практичних інтересів віддали перевагу європейським талерам та дукатам.
Приймати московські копійки чи шуйки козаки не хотіли. Довелось царській скарбниці робити мечені талери, так звані єфімки з признаком. Так Гетьманщина підштовхнула Московію робити гроші за європейським зразком – рівні та круглі. Відродження української валюти сталося під час Української революції. Центральна Рада прийняла закон про власну грошову одиницю – гривню, поділено на сто шагів. До того випускали карбованці, українізовану версію рубля. Автором дизайну банкнот У Ен Ер став український художник Георгій Нарбут. Його гривні мали високий художній рівень в стилі українського бароко, народних орнаментів та символів. Завдяки йому на грошах з'явився тризуб, як на монетах князів. В обігу були гривні номіналом дві, десять, сто, п'ятсот, тисячі та дві тисячі. В радянський час зберігати гривні У Ен Ер було небезпечно, як доказ української державності. Так багато банкнот зникли або їх навмисно знищили. Комуністи запровадили рублі. Великим шрифтом рубль російською, а десь нижче дрібними літерами карбованець українською. У часи Другої світової нацисти теж випускали карбованці. Принцип дизайну той самий. Гривня повернулася за відновленням незалежної України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але не одразу. Завадила гіперінфляція. Тягар знецінених грошей виконали купони карбованці. А тим часом щойно створений Національний банк готував випуск гривні. Розробкою дизайну нової гривні займався художник Василь Лопата та Борис Максимов. Перші банкноти друкували за кордоном. Саме там було обладнання, щоб зробити купюру з потрібним захистом. один, два, п'ять та десять гривень виготовили в Канаді, а п'ятдесят та сто гривень у Великій Британії. Малювати портрети для гривні Василь Лопата почав ще в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Образи Івана Франка, Лесі Українки, князя Ярослава Мудрого та Володимира Великого у голови Верховної Ради Леоніда Кравчука питань не викликали. А ось з Іваном Мазепою та Михайлом Грушевським він попросив почекати. Врешті-решт всі образи потрапили на банкноти. Саме завдяки десяти гривням більшість українців дізналися про Мазепу. Його образ художник створив за портретом іншого гетьмана Пилипа Орлика. Адже справжніх портретів Івана Мазепи майже не збереглось, так само, як і зображень князів. Їх Василь Лопата малював за подобою на княжих монетах, але його образи були дуже вдалі. Після зміни дизайну у дві тисячі третьому до сьогодення тривають суперечки. Князі мали вуса чи бороду.
Дрібні монети робили в Україні. Першими монетами двору став завод у Луганську. Саме звідси вийшли перші копійки. До речі, спочатку їх мали називати шагами. Але в уряді вирішили випустити звичайні копійки. Спочатку мали бути дев'ять номіналів, але від трьох, п'ятнадцяти та двадцяти копійок відмовились. В підсумок десять, двадцять п'ять та п'ятдесят копійок карбували в Луганську. А ось одну та п'ять копійок замовили в Італії. Виготовити дві копійки не встигли. Врешті їх випуск теж доручили луганським майстрам. Потрібного сплаву, як на заводі в Італії, в них не було. Тож першу партію випустили з алюмінію. Виробництво монети переїхало з Луганська у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Банкноти та монети зараз випускає монетний двір ен бе у. Вперше в обіг гривни потрапили під час грошової реформи другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Протягом двох тижнів купонно-карбованці міняли на нову валюту. Курс одна гривня до ста тисяч карбованців. Нова валюта стала основою українських фінансів. З того часу гривня витримала багато викликів. Вже існує чотири покоління гривні за дизайном. Історія гривни – це історія боротьби за незалежність та економічну стабільність. Українська валюта пов'язує всі етапи нашої державності. Гривня познайомила мільйони українців з героями власної історії, служить засобом для покупки і платежів. А ви пам'ятаєте самі перші банкноти?